Мені дуже подобається працювати саме в єдиній школі і як класному керівнику, і як предметнику. Функціонал цієї програми дозволяє досить швидко так, спілкуватися і з батьками, і з дітьми. Як для класного керівника я безпосередньо дуже багато спілкуюся з батьками. У мене чудові батьки і діти, так, і ми спочатку з батьками створили цей електронний щоденник, ввели логін, пароль, тому що для батьків це була новина. Да, вони привикли, що щоденники звичайні, паперові, а зараз електронне, тобто нічого не треба писати. Якщо, наприклад, енку поставила я як класний керівник, то вони зразу бачать цю енку. Ага, де дитина, чому дитина не в школі? Наприклад, дитина пішла в школу, але не дійшла до школи. І вже на телефоні, де ти, чому тебе саме не вдома. Тобто це контроль такий, досить-досить гарний контроль, і мені це досить подобається. То мені не треба телефонувати лишній раз, турбувати батьків, а вони вже самі все це бачать у своєму щоденнику. Уже зараз, як то кажуть, похитрити, да, батькам сказати, нам нічого не задавали, вже так не вийде. Дуже спростилося. Це взагалі небо і земля, щоб якщо порівнювати. Єдина школа набагато простіше, по-перше, не треба дуже багато писати, сидіти, переписувати одне й те саме. Спілкування з батьками облегшилося, не треба б виписувати оцінки за кожен місяць. Тобто батьки це все бачать в онлайн режимі досить швидко, як тільки виставляє вчитель. Дуже швидко додається у нас зараз з допомогою шаблону, так, додається календарне тематичне планування, яке також не треба переписувати, так, а в Excel, якщо користуєшся, вмієш користуватися, то це досить, досить там, ну, п'ять хвилин від сили. Дітям дуже було цікаво, особливо в мене тоді був дев'ятий клас, і їм дуже було цікаво. Тетяна Володимирівна, а давайте ми зробимо, а давайте ми додаток встановимо, давайте. І ми з ними на уроці інформатики якраз встановили додаток. Кажу, давайте, тепер ви ваші батьки мають дати вам доступ. Батьки додавали їм доступи, ну, тобто логіни, паролі, створювали їхні електронні щоденники. І в них у кожного є на телефоні електронний щоденник. То як тільки вчитель ставить оцінку, зразу приходить їм е, повідомлення. Вони можуть також перевіряти, який буде в них середній бал тематичної атестації, який, відповідно, буде в них за семестр або за рік оцінка. І якщо їм треба, тобто, наприклад, щось там вони не дотягують, вони можуть підійти до вчителя, до любого, запитати якесь додаткове завдання, виконати його обов'язково і отримати гарну оцінку і підвищити свій середній бал. Ми, як то кажуть, йдемо в ногу з часом, і нам треба розвиватися. А саме штучний інтелект – це один із форм розвитку. В нас є теми штучного інтелекту, але ми просто теорію вивчаємо. Ми вивчаємо роботософію і так далі, але це вже безпосередньо ми можемо розглянути Тобто, да, робота Софію ми не можемо побачити, звичайно, себе в школі. Ми тільки дивимося відео і, ну, обговорюємо проєкти, робимо. А вже що стосується саме нейромережі, яку безпосередньо також це ж я ж слухала на курсах, то я думаю, дітям буде це саме дуже цікаво, особливо проєкти працювати саме з штучним інтелектом і з нейромережею. І я просто дивлюся, які раніше були діти і які зараз. Якби їм просто, ну, сухий теоретичний матеріал, їм не цікаво. Їм цікаво проєкти, експериментувати, досліджувати щось. А саме штучний інтелект – це один із способів чогось досліджувати, зробити щось нове і щось цікаве, яке треба, ну, розвивати. І діти, ну, їм от саме цей напрямок досить-досить цікавий. В цьому році я хочу нейромережу використовувати саме. Єдину школу я буду використовувати обов'язково і раджу всім використовувати саме тестування, тому що це досить дійсно цікаво і досить полегшує вчителю роботу.